У Луцьку винесли вирок сорокашестирічній жительці Волновахи Донецької області, яка в умовах воєнного стану добровільно перейшла на бік ворога та почала співпрацювати з окупантами. Як повідомили у С Б У, до повномасштабного вторгнення Р Ф вона була заступницею директора однієї з шкіл у Волновасі. Після окупації частини Донеччини російськими військами освітянка добровільно зайняла посаду заступника директора по виховній роботі у незаконно створеному закладі освіти, муніципальному бюджетному освітньому закладі Волноваська школа номер п'ять, так званого Міністерства освіти і науки Д Н Р, окупаційної адміністрації держави-агресора. Також колаборантка брала участь в агітаційних заходах та роздавала відеокоментарі, в яких виправдовувала агресію загарбників з Р Ф та насаджувала українським дітям ворожі російські наративи. Суд визнав зловмисницю винною у колабораційній діяльності. Вона отримала покарання у вигляді трьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в освітніх закладах незалежно від типів та форм власності, органах державної влади та місцевого самоврядування, органах державного управління та контролю, підприємствах державної чи комунальної власності та займатися освітньою діяльністю на строк п'ятнадцять років.